Добрий день! Сьогодні вас хочу запросити до сумісного процесу. Сумісного процесу творення сорочки оберега для наших захисників. Що таке сумісний процес? Це коли ми будемо з вами знайомитися, знайомитися із методикою творення сорочки. А що таке методика творення сорочки? Це коли ми підбираємо схеми, розкроюємо сорочку, потім ми робимо перші стібочки на сорочці, потім вишиваємо і шиємо сорочку. Починаємо із викрійки сорочки. Ми викроюємо на тканині сорочку, ці всі викрійки є в наявності. Ми починаємо робити перші стібочки. По центру йде техніка качалочка, це для вирізу. По краям ми вишиваємо набирування. У нас уже дівчата вишили манжети, ось такий вигляд вони мають. Це та ж техніка набирування. Дівчата вже вишили манжети, як ви бачите, дуже-дуже гарно, гармонійно підібрані кольори, ну і технікою набирування. Ця вишиванка вже зроблена нашими майстринями для наших, для нашої захисниці. Ця вишиваночка називається «Кривий танець». Чому кривий танець? Тому що оця техніка набирування, вона якби повертає завиточки енергії то вліво, то вправо, то вгору, то вниз. І вишивальниця цими рухами своєрідно кодує рух сил, які через людське тіло буде гармонізуватись в просторі відкритих енергій. Кривий танець – це символ вічного буття, який завжди повертається до першоджерела. Також, також тут на рукаві вишите дерево життя. Дерево життя – це модель світобудови. Дерево поділяється на три частини. Коріння – це підземний світ, стовбур – це земний світ, верховіття – це небесний світ. Найвища ідея в осмисленні дерева – це прагнення душі поєднати в собі три рівні світобудови. Тобто наша захисниця, коли буде одягати цю вишиваночку, то це буде найкращим оберігом, який буде захищати її. А це вишиванка оберіг для нашого захисника.
На цій вишиванці зображені ромби, трикутники, квадрати, коло, точка і саме основне зірки-обереги. Що таке ромби? Ромб – це символ засіяного поля, родючості. Трикутнички – це символ всевидящого ока. Квадратики – вони пов'язані з матерією та землею. Коло, воно символізує цілісність божественної чистоти та небесного світу. Точка – це як центр світобудови, яка концентрує всі енергії. А лінії, які перехрещуються і йдуть від цієї точки, вони творять різноманітні хрести. А зірки-обереги – це розгорнуті на чотири сторони світу. І ці енергії є символами, які мають наймогутнішу захисну силу. Тобто ця сорочка буде найкращим оберегом для нашого захисника. Сьогодні ми зробили перший крок до створення оберегу. Сподіваюся, що ніякі вимкнення світла не завадять нам зробити задумане. Більше того, сумісна робота дозволить нам спілкуватися один з одним, підтримувати один одного і взагалі створювати той позитив, в якому нам дуже, який нам дуже-дуже необхідний. Віримо в Зе Се У, віримо в перемогу, слава Україні і робимо обереги. Слава Україні! Героям слава!